Ну, на такому, як на мене, складному для мене танку. Дві відмітини на стволі гармати – це дуже круто. Отже, ми в передчутті третьої відмітини. Саме в цьому бою. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шредер на AMX п'ятдесят B, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так. Французький важкий барабанно-нахлопушувальний танк. <laughs> Так, ну, бачимо перекатку, нахлопушив без проблем. Тут в чому е, перевага барабану, що між пострілами, так, уже як барабан заряджений, між пострілами не потрібно зовсім майже чекати. Так, і от нахлопушуєш та й нахлопушуєш. Чудове альфіща, ну давайте так подивимося, чудове, ну чотириста. Чудово, чотири снаряди в барабані. Я думаю, що чудово. Пробиття у нас під калібрами триста двадцять п'ять. Є у нас бронебійні. Бронебійні у нас, ну, звичайне пробиття двісті п'ятдесят сім, як для десятки. Це вже якщо ти в такому топовому топі проти вісімок граєш. Граємо проти дев'яток. І є такі танки, що, ну, дійсно треба буде їх там. Хоча які там, в принципі, таких сильно броньованих і немає, які б від башен, ем, грали. Ну, наш герой знає, чому він так заряджає. Він, напевне, впевнений в собі. Тому що я на-, навіть і скажу, що це картонний картон. Чому для мене складний цей танк? Що це картонний картон, ну як це тяж без броніща? Але бачимо, що вже починає натанковувати. І як зазвичай, якщо я кажу картонний картон, то він тут натанкує, ну, не менше двох тисяч. Реалізація барабану на найвищому рівні. Чудово. Отже, скліще. Е, ну так, значить, фантастичне. <laughs> Так, ну не фантастичне, неймовірне скіліще має, так? Добре, дві тисячі двісті вісімдесят чотири вже настріляно. один нуль по бою в нашу користь. Перевага по ХП плюс чотири тисячі в нашу користь. По центру там бачимо, що у нас по перекатці. Е, по центру ДБ, ну не по центру, а біля води там ДБВ і Бабаха перекриває. ДВП наша вже там агресує біля респу суперників. Ну, щось він там агресував, агресував, підсвітив і більше їх не видно, щоб по ним постріляти. Далі у нас по центру, там, де от наш герой, там, де тяжі зарубіжжя влаштовують. Позиційна така боротьба, перестрілка йде.
Я вам скажу більше, що раніше летовище, то, ну, такі швидкі були бої, правда? Ну, дуже рідкісні такі бої були, що десь там по п'ятнадцять хвилин відбувалися бої, обережно грали. А так намагалися по воді продавити з перших хвилин, намагалися тут продавити, тут переробили, перекопали карту. Тепер вже бачимо такі напружено напруженіші бої виходять саме на летовищі. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ну, нічого не відбувається в бою, <laughs> так. Перевага по ХП у нашої команди так і залишається, перевага по танку знівельовується, і тепер перевага по танкам вже користь суперників. Щось вони вигадали, якийсь новий план на бій, напевне. Ну і наш герой настріляв дві тисячі двісті вісімдесят чотири, триста дев'яносто танканув. Не помітив я, від кого там був танк. сімдесят п'ятого на гуслю і вже не відпускати його з гуслі. Танканув знову ж, дивіться. <laughs> Сюди. Так. Реалізація барабану. Ну, неймовірне скіліще, титул наданий, так що все нормально. Так. Ну, ще поки що ми не можемо від'їхати від цієї позішн. Нічого не відбувається у нас по воді, ну там Т В П агресував, його вихлопушили, так, я розумію, вихлопушили. І це не дуже чудовий план на бій. Д Б В наш сто п'ятдесят другий там починає агресувати, і його теж там починають нахлопушувати. Отже, перевагу можуть зараз знівелювати цю, що перевага по ХП команди. І вже вона знівельовується, вже по танкам ми просідаємо нормально так. Ов'єт сімсот п'ятдесят другий виїжджає. Хотів він дуельної дуелі, отримає він дуельну дуель. Ну тут вже бачимо, що так, він танкує, що й не проб'єш його. Можна було б змінити тут, в принципі, позішн, але ну, перевага в цій позиції в тому, що якщо будуть намагатися тут пролізти між, між скелями, то ми їх і вихлопушимо звідси. Там починає об'їжджати вже СТшка. Це помітив наш герой і думає, ну, щоб не було такого неочікуванчика, що він ззаду заїде, правда? Треба змінити позішн і, можливо, його навіть з цієї гірки тепер вихлопушити. І чому поїхав наш герой на гірку? Тому що Д Б В ми там теж помітили. Там щось знітилася вже й наша бабаха Ф В двісті п'ятнадцять Б. Знітилася і стала вже по центру біля нашого респу, біля нашої бази. вісім п'ять по бою вже не в нашу користь. Як змінилася ситуація? Дивіться, вісім п'ять вже не в нашу користь. Перевага по ХП зовсім невеличка вже. І там об'єднуються і потихеньку-потихеньку вихлопушують і центр. Отже, ми вже перечутті, хто буде тягнути цей бій. Пройшло у нас вже п'ять хвилин бою, настріляв вже майже чотири тисячі.
Це на реалізацію барабану тут, ну, питань немає. Дійсно дуже якісно. І це ж, я ж кажу, це треба вміти грати на таких танках. Ну так, французи вони там всі СТшки, ЛТшки, барабанні, в принципі, так. Але ну це тяж. Треба ж на це теж звертати увагу. Он полетів на глюка. Сам собі гуслю збив. <laughs> До побачення зараз тобі скажу. Теж барабанчик приїхав. До побачення? До побачення. AMX п'ятдесят B бачили? До побачення. сім десять не в нашу користь. Потихеньку-потихеньку будемо вирівнювати. Напевне. Ну там зараз, якщо чарпутур, чармурала, верніше, вихлопушать, то ну все. Ми будемо в оточенні. Ну як в оточенні? Там більшість танків по Д та Е лінії. Ніхто не агресує чомусь на гірку поки що. Ось вони починають лізти через... Опа. Так, в оточенні, бачите, я був правий. А ну тепер будемо дивитися, як буде діяти наш герой. Ж неймовірне скіліще має, треба такі повчальні бої, як грати на таких танках. Ну для мене то точно. І четвертий виїхав, П В двісті п'ятнадцять Б виїхав, і з центру теж такий самий же ж виїхав. <laughs> Дуже багато П Т в цьому бою. І всі вони, до речі, дуже небезпечні. Чармурал поки що тримається. Вафентрагер там тримає. Е, ну, в принципі, він тримає там три лінії, Б, С та Д лінію. І тут неочікуванчик для Е чотири. Підловив. Чудово. Два вороги знищено. п'ять чотириста настріляно. Кличе на допомогу Чармуральчик. За ним сімсот четвертий. Навздогін їде. <laughs> А ну, зупинка, стоямбус, моямбус. Вогонь, по гуслям. Чудово. І не спускати. От бачите, ну майже, майже не потрібно чекати між пострілами. Оце перевага цього барабану. Три вороги знищені. Ми були в передчутті, що наш герой буде тягнути цей бій. І він його і тягне. По суті, так? Хто нас більше? Ніхто нас більше. Рембо лише двох знешкодив, і він був теж знешкоджений. десять дванадцять рахунок. Але все одно перевага, бачимо, по ХП весь бій перевага в нашої команди. Ну що, тепер об'єднуємося, будемо вихлопушувати, так? Конвей, ну нам не суперник, він, по-моєму, там шотний, Бабаха теж шотна. Об'єкт я не пам'ятаю. І там вони на, на, на нашу базу, випучивши очі, почали лізти. І зараз знову буде неочікуванчик, треба конвея вибити звідси. У нього там вигідніша буде позиція.
Неочікуванчик, звичайно ж, неочікуванчик. Бачите, він не очікував, що ззаду виїде барабанний барабан. Чотири вороги знищено, сім тисяч двісті двадцять чотири нас-, настріляно. <laughs> Це результативність, я розумію. Оце тягне бій. Я зовсім не звертаю увагу, Чармурал на його на себе вим-, виманює. П'ять ворогів знищено, шість ворогів знищено зразу ж. А щоб такий, знаєте, бій, щоб от одним барабаном виїжджаєш і зразу чотири вороги, один за одним знешкодив. Це теж було б цікаво, правда, на таких барабанах? Ну і так, як я казав, е, картонний картон, а натанкував тисячу. Д Б В небезпечний, Д Б В може вихлопнути, у нього там альфіще вісімсот, він може вихлопушити. Але, в принципі, можна ще й і взяти на себе цю шкоду від пострілу. І знову на чар Мурала агресує. Не. Розведемо, розведемо. Братіш чудово зіграв, він, бачимо, е, виманює на себе, а наш герой прихлопушує їх. І це буде сьомий ворог знищений. Можна розмінятися, в принципі. І він вже, ну, в принципі, так, можна вже так на глючу поїхати, він не встигне навіть розвернутися. Я не знаю, світиться наш герой чи ні. А ну, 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 о, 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 встиг. Встиг, ну на вісімсот дав, так, але наш герой його прихлопушив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.